Дивися! Плитоноска. Змінні камербанди. Як в неї залізти? Відчиняємо, залазимо. Наліпили. Можемо зняти, можемо почепити. Це для чого? Панелька на дану плитоносочку. Тут прикріпили, тут прилепили, дивимося, що є. Підсумки під магазини. От така штучка під фломастер, от така штучка під ніж. Е, На дану плитоносочку ми ще можемо прилепити на пашню. Чикс. Чикс. Сюди, сюди, сюди. Ще в нас є підсумок аптечка. Система молі. Відкриваємо, вириваємо. Все, що нам треба, в зручному доступі.